На даний час ми знаходимося на території Дергачівської міської ради. Це саме подвір'я профтехзакладу, який був таким, скажімо, візірцем нашої Дергачівщини. Тут проходили навчання дітей по різним напрямкам роботи, від швії, закінчує комбайнером та іншими напрямками. Да? Будівля була сучасна, з ремонтом, користувалась такою популярністю серед молоді. Сюди приїжджали багато людей з інших громад, проходили тут навчання та підготовку. Цей об'єкт не мав жодного стосунку до військової інфраструктури, тут не знаходились військові, але ви бачите, що ворог прицільно ударив саме по цьому закладу, зруйнував його. Адміністративний корпус зруйновано майже повністю, тобі ж ворог сьогодні прицільно нищить наші заклади освіти, заклади культури, заклади медицини, створюючи нам таку гуманітарну катастрофу в громаді. Але ж Дергачівщина незламна, і люди вже звикли до цих обстрілів, і ту роботу, яку проводять сьогодні наші волонтери, ту роботу, яку проводять наші патріотично налаштовані мешканці, ніякими бомбами Росія не знищить. Помімо цих ракет, які б'ють, С-300, яка сьогодні бачите, які враження, да, або «Іскандер», нас ще постійно обстрілюють і танками, і мінометами, гранатометами, застосовують авіацію, тобто обстріл нашої громади вони практично не припиняють. Ну, в громаді на сьогоднішній день, по нашим підрахункам, десь залишається приблизно около 10 тисяч населення. Це ті люди, які, скажімо так, з перших днів війни прийняли для себе рішення залишатись в громаді. Більша кількість людей і молоді виїхала за територію громади. Підприємства наші сьогодні майже, та не майже, а на 99% не працюють. Вони або повністю знищені, або частково зруйновані, і можливості запустити ці підприємства немає. Фермерське господарства також не змогли убрати свої врожаї, поля заміновані, пшениця, хліб погорів, ворог застосовував фосфорні бомби, фосфорні заряди, і наші врожаї згоріли. Ну, як то так, там місто живе своїм життям, але, на жаль, ми не можемо виконувати того обсягу робіт, який би можна було виконувати у мирний час.
Ну, це ми знаходимося в адміністративній будівлі, скажімо, даного підприємства. Підприємство виготовляло продукцію у вигляді меблів, міжкімнатних дверей. Підприємство було брендовим, працювало, свою продукцію виготовляло для європейських поставщиків. Також воно розповсюджувало свою продукцію на території нашої держави України. Да, но основні закази йшли на Європу. В районі 400 людей постійно, і причому тут була така доволі таки достойна заробітна плата. Тобто це підприємство, яке працювало в чисту, в білу, яке не платило заробітну плату в конвертах, а сплачувало її офіційно. І з цих податків надходило нам до бюджету, ну, кожного місяця це мільйони гривень. Ми за 2 дні перед війною розмістили в себе військовий склад Збройних сил України 92-ї бригади, такої легендарної, да, з технікою в ніч. Ми її маскували, ховали тут по території міста, розміщували і танки, і гради, і особовий склад. Ми готували, що може бути напад на територію до нас. Місцеві мешканці тоді були обурені, що міський голова розміщає військовий контингент на території міста, що це буде місто обстріляно, воно буде підлягати бомбардуванням та інше. Ми довго сперечались з населенням. Я переубіждав їх в тому, що якщо ми не розмістимо військових, то в ближчий час нападу місто буде окуповане. Місто буде окуповане, і якщо вони закріпляться у місті Дергачі, ну, город Харків буде стертий з лиця. Ми розподілили сразу, поставив я завдання замам, там, хто відповідає за гуманітарні питання, хто за логістику, хто за комунальну роботу комунальних підприємств. До нас підтягнули сразу місцеві мешканці, молоді хлопці, які сформували, скажімо так, місцеву добровільну громадську територіальну оборону. Ці хлопці займалися збором інформації з усіх куточків нашої громади, оперативно передавали цю інформацію військовим, військові по цю інформацію знищували ворога, знищували його, де він на ночлежки становився, де їхні колони техніки йдуть. Я бачив, як мужньо наші хлопці виїжджали в сірі зони і в сірих зонах викрадали російську техніку, забирали у них танки, БТРи. І вони невеликою групою виганяли ці бойові машини, модифіковані, сучасні російські. Да, на деяких машинах вони сідали просто так, як волонтери, виїжджали в бій, скажімо, вривалися в Цупівку, зустрічали ворога, розбивали їхні позиції.
Тобі ж вони так пліч-опліч з 93-ю бригадою, Холодний Яр, яка тут була військові, от місцеві хлопці разом з 93-ю бригадою вступали в прямий контакт з ворогом, нищили його. Хлопцям я казав одне, саме всім страшно, і нам страшно, але повинно бути страшно загинути в бою трусом. А це должно бути страшно. Що якщо, говорю, ми і так станеться, що хтось віддасть своє життя, воно должно бути віддано героїчно, з користю для держави, для історії, щоб наші діти, наші внуки, майбутні, ну, можливо, десь могли пишатись своїм там батьком чи дідом. Тому всі хлопці розуміли, що якщо ворог зайде і захватить нашу територію, у наших дітей не буде майбутнього. Знаєте, де ж Дом культури зруйнований?
Да.
Там рядом же збоку, знаєте, де гуманітарку дають. Там є Степаненко,
Десь на почті там, да?
Ні.
там есть маленький наш Остапенко, глава ветеранской организации, и Степаненко. Они там контролируют выдачу там пленки, брезента через Ингу Валерьевну, да?
А, знаємо. Інга Валерівна.
А ОСБ, скажіть, можна якось це саме? Ну, вікно пленкою на зиму не заб'є.
Дивіться.
В началі війни я забивала.
Вона рветься.
Вікно сразу, перві дні війни вилетіло.
Я сразу говорю.
Ну, це пленка, розумієте?
Ну, ви знаєте, я говорю, та я понимаю.
Тільки того, що не дує. А холод собачий був.
Друзья, дуже прекрасно все понимаю. Готовиться к сценарию нужно к худшему, в плане того, что идет зима. Надеемся все-таки на то, что наши военные выбьют всю наволочь до холодов, выгонят, и мы начнем уже потихоньку восстанавливать нашу громаду.
Хоть одни, хоть межкомнатні, потому что надеемся.
Но, как говорится, на Деда Мороза надейся, сам не плошай, поэтому надо заготавливаться буржуйку, надо заготавливаться якимись дровами, сухостоєм.
Надеемся.
Вон, бачите, да, яка вірва. Можна уявити собі, який був удар сюди, яка була взривна хвиля, що поруйнувала он шифер, порозносила будівлі. І якщо ми сьогодні бачимо навкруги, ну, розуміємо, що жодного чину тут не було сюди бити. Нема ніяких військових, ніякої військової інфраструктури. Дитяча кибітка стоїть, де діти могли прийти посидіти. Знаходилась частина підприємства, яке виготовляло продукцію для медогонок, для медогінок наших. Знаходилась амбулаторія сімейної практики і медицини. На жаль, жінка загинула, чоловік отримав поранення в результаті сьогоднішнього обстрілу. Ось таку ціну сьогодні платить Дергачівщина за нашу незалежність. Яма як?
От представте силу удару, щоб таку от зробити вірву. Коли сьогодні кажуть, там, місто-герой, там, десь там ще місто герой, я вважаю, що Дергачі після війни повинна заслуговувати теж на статус міста-героя, бо сьогодні з перших днів війни по сьогоднішній час Дергачівщина гідно тримає ворога і не пропускає його до міста Харкова.